О! Є. Чиназас. Чекай комусь, а їм, коли хтось на стрімчик зайдуся є. Ой-ой, що технічні шоколадочки.
Ой, розминаємо ручки. Сейчас каточку одну зіграємо і это. <clears throat> Як його? Будемо крутити 7 спінів. 7. По-моєму, 7, да. Так, сейчас чатик підписую. З іншого аккаунта, понятне дело, я ж з телефона не буду. Ну, тут мені незручно буде просто. Ой, фу, що я роблю? Так. <clears throat> Промокод GIFT там в менюшці є. Можна написати. Дають бумбал, рарку і любий скін в оренду, по-моєму, наскільки я поняв. І що ще? І графіті безплатне. Блін, трошки переривами, ривками мене чути плохо якось. Прям в натурі. О, хтось ще на стрімчик залетів. А, мене звук лагає. Що зі звуком? Що за крінж? Так. Ну що? <clears throat> Хтось лівнув стріма. Окей. Снігова подорож. Ну що, у мене є 101 та кака. Я зараз доб'ю одну в одному режимі і, коротше, я хочу хоча б оту епічну. Так, глянемо. 226, мене встига. Що? 24 дня? Досі було 4 дня, нічого себе, а чого я не бачу? Так, окей. Наоборот, прикольно. Блін, жалко, що я купив ті спіни, напевно. <clears throat> Починаємо. Дуелька. Або ні. Або да. <laughs> Щось мені в голову зайшло. Щас каточку беру, зіграємо. І крутим спінчики. Буде імбусічка, просто максимально. Блін, а який лап, що за каки? Ще присядемо акуратно. Нічого себе, четверо на стрімі. Ого. <clears throat> Ладно, окей. Коментарі, коментарі. Нема, пусто, чисто, окей. Так, все, окей. П'ятеро! Нічого себе вас багато на стрімчику. Ну давай сюди зайдемо до містера Шрека якогось. Ой-ой-ой, лагає, лагає, лагає. А їм від Бога.
Фух, так, можна треба тащити. Склад, це. Чекайте. О, нас троє. Чекайте, короче. Це я, а це ви троє.
О, нас троє.
Прикол.
Чекайте, коротше. Це я, а це ви троє.
Aim від Бога, просто я в шоці. Push smoke — це гамно, щас ідея була. Чесно. Прям в натурі гамно ідея. Є, перший готовий. А, він один. Ладно, сейчас затащим рулеточку, покрутим беру. Чесно. Ручки розправляємо. О, другий зайшов. Погнали. Тихо. Тут, по-моєму. Напишіть в чаті, чи звуки з ігри чути. Я вообще не можу. Так. Де нас чувибрик? А, ну ёлки-палки, чого він один? У нього пінг 617. Йо. Я в шоці. Так, а як той? Чо? А, во. От. А, в мене тільки ножик, я щось запутався. Я переставлю. О, до речі, мені вал випав з рулетки був. Я думав, на стрімі може. Это.
О, до речі, мені вал.
Капець, в мене aim, почекайте. Щось. Коротше, нехай так буде, я лідерборд потім собі якось чек. У, муха щас. І все, і все, і чина. Чесно, скопи полетять. Де, зверху. Так. Акуратно. Хтось один тільки. Блін. Напишіть в чат, хто зараз стрім чекає. Я щось, ну. Ой, блін, що я это? А так відправляється? Да, є. Я так можу відправляти, окей.
А так відправляє? Да, є. Я так можу відправляти.
А, ми тащим, імба. Напишіть в чат, хто зараз сидить на стрімі.
А,
Aim від Бога.
а я
Мида. Мида, мида. Так.
Ну да.
О, перший є. Чиназис. Блін, а що я вибрав щас?
О.
Що за тупи? А, ну все, чиназис. Сейчас затащим і все. І кайф, вообще. Сейчас будемо рулетку крутити, надіюсь. Я зараз після катки затащеної поставлю паузу, трошки онлайну наберу, а то щось всі лівають
Після ставлю паузу.
зі стріма. А я не буду отак на стрімі. Зараз буде пауза стрімчику. Бо тільки один сидить, і то я з другого аккаунту, щоб перевіряти записи всякі, типа. Так. О, в додаток ще левел затащили. О, скоро 200. Вау. Окей. У, за Battle Pass що дають. Окей, я ставлю поки паузу. Чекаємо на онлайн. Блін. Окей. Чел, хто щас сидить на стрімі, напиши в чат.
О. Окей. Чел, хто ще сидить на стрімі?
Стоп, що? Чекай, що за бред? Хто мене обзиває? Алло.
Почекай, блін, з другого. Блін, з другого того не. Все, що спіни кручу, поняли? Зараз будемо крутити спінчики. Нафіг. О, троє. Ну, ще заодно зайшли на стрімчик. Щось буде. Ще спінчики на стрімчику покрутим, буде чи нас. О, четверо онлайна, нічого себе. Крутим спінчики і все. І все. Так, полетели. Спинчики, ура! Ел. Що з екраном? О. Так, крутим перше для разогрівочки 4 таких. І зараз будемо крутити 3 тих. Да. Погнали. Перший полетів. Шанси 5% на щось, хоча б щось. Так. Фрагментик, понятно. Да. Фрагментик, це, ну, логічно, понятно. В принципі, ну, крутим ще, да. Потім ще один і ще один. Боксик. Та ёлки-палки, тут хоч щось може випасти інше. Почекай, що в чаті. Блін. А. Я тільки почав спінчики крутити і все. Блін, ну що за обзивання? Так некрасиво, ладно. А як я спіни без аудиторії маю крутити? <laughs> Ладно, крутимо. Бам! Без нікого будемо крутити чисто. Свою же підтримку. Логічно. Так, ще один ми зараз крутимо. Ну, 5%. Ну, дайте хоча б рарку звідси. <laughs> Дайте наклу, щоб було четверте. Да ну, який фрагмент бокс? Ну ні. Так, ну, блін. Повишаємо шансики. Бум!
Блін, а ні, ну яке графіті. За 60 голди. Просто випала кака. Ще один, я мушу вибити хоча б щось. Дайте хоча б епік, спасік мені. Ні, тільки не накла. Ні. Ні, та ну ні, ви в натурі, шо ли? Ев. В натурі. Щу-щу-щу. Дайте епік. Ну, будь ласка, епік того разу. Ну, будь ласка, епік, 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 епік. Ні, яке графіті? Тамагочі. Тамагочі! Є! Бінго! Блин, обидно все ж таки все равно. Какашки падають всякі. А ну, сейчас просто дивлюсь з іншого того, я не бачу, що випадає. І. Ага, понятно. <laughs> Окей. Там ще один, я не дивлюсь в екран, дивлюсь на стрім, бо тут затримка якби трошки інша. Цікаво, що випало там. А, рарка? Ні, блін, uncommon. Блін, не окей, вообще не окей. Дай сюди тамагочі вліпим. Крутим чамельку і все. І до свидоса. Блін, ладно, удачі.